Готово.
А, ага.
Пожалуйста, передаю.
Вечером вот там увидишь, такое окно будет на, на
За Україну.
Чуємо по рації, що, що вони починають е, отягувати своїх трьохсотих, двохсотих. Бой е, вівся десь примерно півтори години. Е, По предварительным итогам ми положили около п'ятірьох чоловік. Потому що, да, потому що именно двохсотих, да, потому що паралельно стояв чоловік, і він наблюдав, як е, ці типи в пісочній формі отягували тіла.
Ага. Двухсотых, да?
А на углу посадки приїжджала машина і забирала їх. Ну, як ми зрозуміли, це були необичні ДНРовці, бо тому що дуже було все злагоджено.
Угу.
І щоб ви розуміли, вони, вони наскільки професіонали були, що вони е, замаскирувалися під, е, під е, посадку, именно так чітко. І вони як передвигалися, вони кожен шаг робили і завмирали на декілька секунд, щоб їх не можна було спалити.
Ага.
Так, ну, я ж кажу, їх можна і вилавлювати, просто так в посадку виносить якийсь унітаз, ставить і ждать, поки вони підійдуть на нього і хуярить.
Да. І взрыв. Або стиральну машинку, знаєш, типу.
Да.
Пастка для росіянина.
Та стиральна, може, то, то там і рот не вийде. <laughs> Будуть діли, будуть ще між собою дратися за ту стиралку.
Цей е, вертольот прилетить, знаєш, за те. Все, подякували за цей.